Шановні бібліотекарі, дозвольте від щирого серця привітати вас святом. Це подія і свято не тільки для нашої сфери бібліотечної, я теж так говорю, тому що я вважаю за цей рік, що будучи куратором бібліотек, я стала дійсно членом цієї прекрасної родини. Хочу побажати міцного здоров'я, процвітання і, звичайно, здійснення всіх мрій. А мрії у працівників бібліотечної галузі наскільки. Логічні, зрозумілі, наскільки креативні, що якщо вони всі здійсняться, то і в державі буде ну, мабуть більше позитиву, більше позитивних змін. І, звичайно, книга є джерелом знань. І працювати в бібліотечній галузі можуть тільки люди за покликанням від душі. Я з кожним днем, з кожним моментом переконуюся, що бібліотекарі це люди від Бога, люди творчі. Люди з харизмою і люди з високим інтелектом. Люди, які їхні покликання служити от, знанням, служити людям. Тому, знаєте, для мене велика честь теж бути куратом цієї галузі. І хочу ще раз привітати з святом і всіх гараздів. Дорогі друзі, дорогі колеги, шановна українська громада, дозвольте мені привітати вас святом. Всеукраїнським днем бібліотек. Цього року ми це свято відзначаємо під девізом нашої української бібліотечної асоціації, який звучить так: бібліотека, інформація, знання, успіх. Ми впевнено крокуємо в наших бібліотеках, надаючи нашим користувачам можливість отримувати інформацію, аби вони здобували знання і ставали успішними. Ми прожили цей рік. Дуже вдало. Я вважаю, що в нас було багато досягнень, дуже багато було цікавих подій, дуже було насиченим наше професійне життя. Я хочу побажати вам, аби і надалі ви зберігали ентузіазм, аби ви примножували ваші професійні якості, аби ви своїм читачам доставляли лише насолоду, наснагу і максимум задоволення від відвідування публічних бібліотек. Хочу окремо також звернутися до всіх читачів наших українських книгозбірень. Пам'ятайте, що 30 те вересня, Всеукраїнський день бібліотек це також і ваше свято, оскільки бібліотеки працюють заради вас. Нехай у всіх родинах українських панує злагода і здоров'я. Нехай наші діти прагнуть читати книжки. Нехай всі люди будуть успішними завдяки тому, що будуть успішними бібліотеки. Я з великим удовольствием привітю всіх працівників бібліотек. Украинских. Для меня всегда с малых лет была библиотека каким-то таким очень увлекательным заманчивым местом. Еще в первом классе я записалась в библиотеку и была активным очень читателем. И телекритика на протяжении всей своей деятельности очень ценит именно э, возможность э, быть доступными широкой аудитории через библиотеки. Мы всегда рассылали, когда у нас бывают журналы, брошюры, даже диски делали свои, своего интернет-портала и рассылали по библиотекам, потому что мы понимаем, что для многих наших жителей библиотека это действительно окно в мир. Э, причем уже окно в мир достаточно широкий и связан не только с печатным словом, а и с интернетом. Ведь в библиотеках сейчас благодаря программам компьютеризации, очень часто даже те, кто не имеет дома доступа к интернету, могут прийти в библиотеку и увидеть там, зайти, общаться, узнать очень много нового. И я еще хочу сказать, что для меня э, вот профессия библиотекарь это профессия с очень большой социальной миссией. На самом деле, как и журналистика, очень близка. Потому что хороший библиотекарь может э, привить ребенку любовь к книге к, к разумному, светлому, доброму. общаясь с людьми, он сам берет на себя очень много проблем и может в этом общении с людьми тоже делиться частичкой тепла, добра с другими. И поэтому мне кажется, что библиотека, библиотекарь – это человек с большой буквы уже по своей профессии. И вот я вас желаю нести эту социальную миссию всегда. радісно, з любов'ю людям і з відкритістю к людям. Дорогі співробітники бібліотек. Дозвольте привітати вас з всеукраїнським днем бібліотек. Я сподіваюся, що це не єдиний день в рік, коли про вас згадали. В світі є багато держав, але є єдиний культурний літературний простір це світня література. І ця література, цей простір, це є окрема держава, яка об'єднує всі народи. І насправді. Кожен з вас є дипломатом цієї держави, а директор сільської бібліотеки є головою посольства культури і літератури всього світу. І я хотів би, щоб ви згадали про все, що ви робите для своєї громади, для культури, для того, щоб діти навколо вас вміли читати. І головне щастя вам, здоров'я і щоб все ж таки ви відчували до себе повагу. Не тільки від читачів, і не тільки від тих, хто приходить до ваших бібліотек, а взагалі від держави, від уряду, щоб ви пам'ятали, що ваша робота ціниться і коштує набагато більше, ніж ви за неї отримуєте, але все інше ви отримаєте як любов від читачів, від тих людей, завдяки яким світ стає краще. А це від вас самих. Дорогі мої, перед тим як привітати вас, я хочу сказати про те, що я в кількох своїх анкетах, які заповнював, на повному серйозі проти рядка освіта я писав: закінчив Одеську академічну бібліотеку імені Горького, а не Одеський університет. Так і дійсно, я абсолютно переконаний, що в житті, особливо мого покоління та й трішки молодших, бібліотеки відіграли колосальну роль в встановленні особистості, встановленні. Свідомості людської, національної. Я дуже радий, що нам вдалося, власникав чи до оцього свята вашого вдалося залучити фонд Біла Гейтса, котрий сьогодні в Україні буде займатися модернізацією сільських бібліотек, які сьогодні перебувають у колосальному загоні. Я хочу вас усіх привітати із цим святом, подякувати вам і від імені тих, хто пишуть книжки. І від імені тих, хто читає книжки. Добра і щастя вам з усіх з усіх сторін цього нашого шаленого світу. Хай вам таланить, хай вам е, ведеться, щоб ми швидше пережили цю кризу, щоб ваші бібліотечні фонди поповнювалися не, не просто щороку, а щоб вони поповнювалися щомісяця. Добра, щастя і низький, низький вам. Уклін і від комітету з питань культури і духовності, який ведеться питання від Верховної Ради, і від українських письменників. Ви того варті.